Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Сьогодні важлива дата в історії Великої Вітчизняної війни – сімдесят п'ять років Ясько-Кишинівській операції. Вона почалась рано вранці двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з потужного артилерійського наступу. Це був один з найуспішніших військово-стратегічних кроків Радянського Союзу у Великій Вітчизняній війні. В історії військового мистецтва цю операцію охрестили Ясько-Кишинівськими каннами.
О сьомій годині сорок хвилин величезна лінія другого і третього українського фронтів почала рух. Найпотужніша артпідготовка третього українського фронту була підтримана штурмовою авіацією. Радянські війська атакували позиції румун і німців на північний захід від Яс і на південь від Бендер. Ці удари мали відрізати німецько-румунське угрупування в районі Кишинівського виступу і відкрити наступаючій армії дорогу до Румунії. Основний удар наносився з Кіцканського плацдарму, який обіймав площу у близько сімдесят квадратних кілометрів. Тут було вирито і обладнано близько двохсот кілометрів траншей з ходами сполучення і бліндажами, побудовано дев'ять мостів і чотириста сімдесят кілометрів доріг. Понад два мільйони людей, більше двадцяти трьох тисяч гармат і мінометів, сотні танків і самохідних установок. Командування радянської армії готувало операцію понад чотири місяці. Ставка була не на міць і напористість, а на віртуозне поєднання тактики, розвідки і маскування. двадцять першого — двадцять другого серпня ознаменувалися запеклими боями за висоту сто п'ятдесят нуль нуль Суворовську гору. Взяття її дозволило нашим військам двадцять третього серпня звільнити Бендери.
Бендерская крепость и город Бендеры, они по-прежнему, вплоть до Ясско-Кишиневской операции, они находились
Бендерська фортеця з самим містом і раніше, аж до Ясько-Кишинівської операції, вони перебували в руках у німців і румунів. І тільки на другому етапі в ході Ясько-Кишинівської операції, яка почалася двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, місто Бендеру було звільнене військами третього українського фронту під командуванням генерала Федора Івановича Толбухіна.
в руках и немцев, и румын. И только на втором этапе, вот, в ходе Ясско-Кишиневской операции, которая началась двадцатого августа тысяча девятьсот сорок четвёртого года, город Бендеры был освобожден войсками Третьего Украинского фронта под командованием.
Таким чином, місто Бендери звільнялося в два етапи і в ході двох операцій – Одеської і Кишинівської.
Ясько-Кишинівською операцією ознаменувалося повне звільнення Придністров'я від німецько-румунських загарбників. Загалом в ході Ясько-Кишинівської операції були звільнені Молдавська ер ес ер і Ізмаїльська область Української ер ес ер.
Головний удар по ворогу був завданий з Кіцканського плацдарму. Щороку у ці серпневі дні тут вшановують пам'ять усіх, хто поліг, захищаючи наш край. Загинуло більше трьох тисяч воїнів Червоної армії, тисяча чотириста вісімдесят з них поховані в братських могилах села Кіцкани. Сьогодні на меморіалі пройшла репетиція урочистого мітингу.
Статус Знамени Победы присвоен штурмовому...
Прапор перемоги і штандарти радянської армії один за одним виносять військовослужбовці радянської армії. Лунають назви корпусів та фронтів. На Кіцканському плацдармі звучить відома до болю усім пісня про журавлів. Це своєрідний гімн усім тим, хто загинув під час Великої Вітчизняної війни. Під звуки мелодії кружляють білосніжні птахи, ніби прощаються з тими, хто залишився на землі. На меморіалі суворівці з портретами героїв, які навіки полягли на нашій придністровській землі. Це репетиція мітингу, присвяченого сімдесятип'ятиріччю Ясько-Кишинівської операції.
Это торжественное мероприятие на сегодняшний день планируется достаточно объемным провести, потому как семьдесят пять лет это все-таки прошло уже несколько поколений после того, как закончилась война.
Цей урочистий захід планується достатньо об'ємний, тому що сімдесят п'ять років пройшло вже кілька поколінь після того, як закінчилася війна, і, звичайно, погляд сучасника на цю дату і ті події, які проходили в сорок першому — сорок четвертому роках, безумовно, для нас дуже важливі, тому що найголовніше на сьогодні – це наступність поколінь, які будуть пам'ятати героїчний подвиг радянського народу.
Прошло, то есть прожило уже несколько поколений. И, конечно, взгляд современника на эту дату и на те события, которые проходили в сорок первом — сорок четвёртом годах, безусловно, для нас очень важен.
Поки жива пам'ять, доти горить вічний вогонь.
У заході задіяна велика кількість учасників. Тут юноармійці, суворовці, кадети, а також творчі колективи республіки, серед яких відомі Віоріка, Ватра та військовий оркестр.
Люди очень быстро, несмотря на то, что
Люди дуже швидко, незважаючи на те, що знали, що йдуть на загибель, змогли звільнити нашу батьківщину, дати нам життя. Той, хто не знає свого минулого, не має майбутнього. Люди повинні пам'ятати всіх загиблих, щоб їх смерть була недаремною.
У цей же час на плацдарм прийшли сьогодні і представники молодіжного крила партії «Оновлення». З віниками та щитками в руках молоді люди доводять до ладу місце, яке стало доленосним в житті тисяч людей.
Эти мероприятия очень важны, потому что, как мы видим, в, во всем мире память о Великой Отечественной войне искореняется, памятники разрушают, памятники не чтят, и память как, как таковая, она исчезает.
Такі заходи дуже важливі, як ми бачимо, у всьому світі пам'ять про Велику Вітчизняну війну спотворюється. Ми намагаємося її підтримувати, пам'ятати про людей, які віддали життя за нашу батьківщину. Це наш, хоч і невеликий, але внесок для збереження їхньої пам'яті.
Мы стараемся.
Покладання квітів до підніжжя монументу на Кіцканському плацдармі пройде двадцять третього вересня о десятій годині ранку.
Блискучою Ясько-Кишинівською операцією завершило звільнення Молдавської ер ес ер, а до повної перемоги над фашистською Німеччиною залишалось ще дев'ять місяців.
сімдесятип'ятирічний ювілей цього величного дня ми відзначатимемо наступного року. Особливо його чекають наші ветерани.
Мы преклоняемся перед вами и благодарим от имени всех послевоенных поколений. От всей души позвольте пожелать вам крепкого здоровья, долгих лет жизни, мира и благополучия. Глава государственной администрации города Бендеры Роман Дмитриевич Иванченко.
Під час Великої Вітчизняної Тамара Хватова працювала у військовому госпіталі санітаркою, а після перемоги майже чотири десятиліття віддала Бендерському річковому порту. Каже, ветеранів з нею працювало багато, тепер з них залишилася вона одна.
В первую очередь вести.
Найголовніше – вести хороший спосіб життя, бути людиною, бути сім'єю, виховувати своїх дітей, щоб завжди любили і захищали батьківщину, як було це у дев'яносто другому році.
Я пожелаю ей здоровья.
Я побажаю їй здоров'я, довгих років життя, щоб у неї завжди було все добре, щоб я приходив в гості до неї і допомагав.
До сих пір енергійна і гостинна Тамара Семенівна пишається, що в своєму віці робить все сама, тільки зір трохи підводить. Завжди чекає, щоб онуки і правнуки зібралися за одним столом.
Я своей свекрови говорю, что.
Я свекрусі кажу, до ста всього п'ять років залишилося, я її ще на одну п'ятірку підбадьорую.
У планах у Тамари Семенівни дочекатися сімдесят п'ять років перемоги. Каже, це головний подарунок. Вона рада, що захисників батьківщини пам'ятають, а значить, за мирне небо билися не дарма.
Я желаю Тамаре Семеновне еще.
Я бажаю Тамарі Семенівні ще довгих років у такому здоров'ї, як зараз, міцного здоров'я, миру, добра і всіх земних благ. Я до неї, коли приходжу, вона дуже рада, гостинна, хоче чай налити, просить приходити частіше.
Непрості роки війни загартували Тамару Семенівну, залишили незгладимий слід, але не зломили характер і не зачерствили душу. Зізнається, головне в житті, щоб мирне небо було над головою і рідні поруч.
Продовжуємо випуск. Про ситуацію в сільському господарстві говорили напередодні в уряді. Прем'єр Олександр Мартинов зустрівся з аграріями. Йшлося про держпідтримку, зокрема молочного виробництва, адмінбар'єри і не тільки.
Розвиток аграрного сектора – пріоритет для держави. Прем'єр Олександр Мартинов розповів про пільги і преференції для наших сільгоспвиробників.
Я напомню о тех инструментах, которые у нас действуют сегодня.
Я нагадаю про ті інструменти, які у нас діють сьогодні.
Это и относительно льготного налогообложения, достаточно комфортно, на мой взгляд, для сельхозбизнеса.
Щодо оподаткування, це досить комфортна, на мій погляд, програма з кредитування сільгосппідприємств.
Это и программа кредитования сельхозпредприятий.
Тут ціла низка інструментів, які реалізуються через Фонд державного розвитку і використання російської фінансової допомоги для видачі кредитів.
Здесь целый ряд инструментов, которые сегодня реализуются.
Говорили аграрії і про адміністративні бар'єри, зокрема про екологічну звітність.
Что касается экологического законодательства в сфере, в аграрной сфере, там такие расчеты, Александр Владимирович, э,
Є питання, які стосуються екологічного законодавства в аграрній сфері. Там такі розрахунки, Олександре Володимировичу, на розміщення відходів, на стаціонарні викиди.
на
До сегодняшнего Рационального решения по этому вопросу не найдено.
До сьогодні раціонального рішення не знайдено. У зв'язку з цим даю час до кінця цього року на те, щоб це питання було вирішене.
В этой связи э,
Керівнику апарату Станіславу Касапу доручаю підготувати підзаконні нормативні акти про введення з першого січня мораторію на надання всіх видів екологічної звітності.
даю время до конца этого года на то, чтобы этот вопрос был решен. Вот с учетом того, что Ефим Михайлович обозначил, там все там моменты, вопросы в Верховном Совете на
Будь-яких. На все буде введений мораторій. Ці нормативні акти набудуть чинності з першого січня.
Підприємці говорили також про проблеми меліорації, дефіциту кадрів, про просування вітчизняної продукції на внутрішньому ринку. Прем'єр Олександр Мартинов дав доручення знайти шляхи вирішення. Про результати повідомлять на наступній нараді. У такому ж складі. Пройде вона у вересні.
Днями у республіці підбили підсумки жнив. Рибницький район зайняв перше місце за врожайністю зернових – сорок п'ять цілих шість центнерів з гектара. Про передовиків у наступному сюжеті. Зерно нового врожаю вже в засіках. Високих показників вдалося досягти не лише завдяки хорошим погодним умовам на півночі республіки. Рибницькі хлібороби показали майстерність з обробки полів. У деяких господарствах і зовсім зібрали рекордні сто центнерів з гектара.
Рибницький район сьогодні достойно держить пальму первенства серед районів по урожайності озимих в цілому і пшениці віддільно, окремо. Тому хочу просто побажати успіху хліборобам району. Їм вдалося вийти на рівень сорок п'ять центнерів з гектара, це дуже хороший показник.
Лідерам жнив вручили грамоти Міністерства сільського господарства, адже саме ці люди зробили вагомий внесок у продовольчу безпеку нашої республіки. Всього в Придністров'ї зібрали понад триста тисяч тонн пшениці. Це вп'ятеро більше, ніж потрібно для забезпечення хлібом.
Якість зерна у нас як ніколи хороша. Цей рік пшениця розвивалась по сценарію яровому, і тому вона накопила хороші показники якості, і ми зібрали урожай в основному третім-четвертим класом.
Рибниця лідирує і за впровадженням нових сортів пшениці. Цього року непримітний сорт «Акратос» показав високий урожай і якість зерна, а окремі господарства забезпечують насінням всю республіку.
Ми вирощуємо шістнадцять сортів, значить, пшениці, чотири сорти ячменя. Це, це такі сорти, як одеські сорти, це «Щедрість», це, значить, і много других. Київські сорта – це «Славна», «Чорнява», «Богдана». Ці сорти одні із лучших як на Україні, так і в нас. Ми розмножаємо, значить, на участках розмноження от этих шістнадцять сортів, які я не називав, іспитуємо їх і представляємо нашим придністровським, значить, землепользователям.
Надлишок зерна аграрії експортують в європейські, арабські та сусідні країни. В цьому році на півдні України і Росії посуха спалила урожай, тому зерно в ціні.
Повернути професіоналів в медицину – одне з головних завдань концепції розвитку охорони здоров'я. За даними Міністерства охорони здоров'я, лікарів катастрофічно не вистачає. Особливо в поліклініках. Половина працюючих без потрібної кваліфікації. В результаті хворі не завжди отримують необхідне лікування відразу. Пропозиція уряду, по-перше, безкоштовні курси за рахунок держави, але головний стимул – зарплата. Її мають намір підвищити.
Заработная плата будет.
Заробітна плата буде підвищуватися в першу чергу для медичних працівників первинної ланки. Плануємо з першого січня дві тисячі двадцятого року, при тому, що це має бути суттєво, поки ми вважаємо як мінімум на п'ятдесят-сімдесят відсотків.
Також продовжать ремонтувати поліклініки та лікарні, оновлять медичну техніку, обладнання, оснастять необхідними медикаментами медустанови. На такі зміни пацієнти чекають давно. Концепція з розвитку медицини в Придністров'ї розрахована на найближчі сім років. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!